Доброго дня, глядачі Ютуба. Що ж, давно не викладав ніякі відео. Думаю, є час, одинадцять годин ночі, є час, можна і виложити. Так, обробляємо наш соняшник. Такий ось соняшник. Це Піонер сто п'ятдесят шість. Обробляємо фунгіцидом і інсектицидом. І також додаємо карбамід. Е, соняшник у нас уже стадія зірочки. Ось можемо бачити, який вже гарний соняшник. Попередник тут ячмінь ярий. Е, йдемо на пределі. Такий е, соняшник уже нахиляється. В минулому році було краще, так як була спека, він трошки прив'я-, прив'ядав, а в цьому році він такий сочний, тому е, він ще не ламається, ну стрьомно їздить по ньому по такому. Так що так. Обробляємо препарат Брандер і Контадор Дуо. Це два препарати, якими ми працюємо. Це вже на сьогодні остання ділянка. Тому якось так. Такий ось цей. Зараз ще покажемо ходу. Так ось їдемо в кабіні. Такий ось у нас вид. Вилив двісті літрів. Стараємося не ламати, не витоптувати, так як кожна рослинка дорога. Так що якось так. Підписуємось на канал, ставимо вподобайки і все буде Україна.